Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас війна на черепочках, на міньйонах. Так, ось такі дві цілі поки що є на полі. Потрібно їх забрати. Але цілі дуже потужні. шість двісті, шість п'ятсот. Фух, ну що ж, давайте спробуємо на такого сходити суперника. Так, давайте візьмемо сюди жовтих побільше. Дрейк, Люська. І візьму, напевно, Кару. Можливо, встигну її зарядити і вона затанкує. Так, візьмемо ще Люсінду і Анабельку. Ось так. Тут поміняємо. Тут так залишаємо. Так, ну що ж, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Суперник важкий. Зараз покажу різницю по тапках. Угу. Так, є жовтий кріс. В принципі, можемо його зібрати. Давайте ось так. Тепер ось так. Прийдеться взривати, тому що не зарядяться мої. Давайте. Тихо, ну це вже трішки зайве комбо полетіло. Так, Дарк не зарядився, добре. Ми, напевно, його не проб'ємо. Ріс може не заблокуватись, тому давайте спробуємо сюди, хоча там і Смартан може не заблокуватись. Ну, давайте Кару зараз вмикати. Ну, в принципі, можна, вона на чотири ходи. Плюс баф на атаку нам. Давайте ось так. І тепер по центру і будемо пробивати. Ах, трішки не вистачило йому. Угу. Ну, давайте фіоли. Добре. Так, різ заблокований, це чудово. Але у нас закінчились наші камінчики, тому давайте покринемо сюди. Так, поки є кара, потрібно затанчити нам. Так, ще один жовтий кріс.
Зараз буде і Агіма, і Ріс. Фіолетових можна трійку в пустоту зібрати, але ми втратимо жовтий кріс. Можна четвірочку зібрати в Агіму. Давайте ось так зробимо. Так, ну сподіваюсь, що Кара витримає. Це підлікувала, це погано. Так, збираємо фіоли. Угу. Це не дуже приємно. Так, лікуємось. Зняли все добре. Пробиваємо тоді сюди. Так, фіолетових знов немає. Жовті в Ріса. Теж таке собі задоволення. Ну, прийдеться, напевно, ось так зробити. Можливо, фіоли знизу заїдуть. Ні, заїхали сині. Агіма. Так, це погано. Давайте синенькі вберемо. Ось жовті приїхали, добре. Тихо, тихо. Ну, добити хоча б його. Добре, цього добили. Так, Ріс. Знов підлікував. Давайте сюди ось так, ось так. Спробуємо ще фіоли знайти. І жовті. Давайте ще раз прокинемо. Ось так. Фіолетові. Ну, прийдеться в смартанку закидувати. Це, що вона нам все підрізає, це дуже погано. Так. Пробиваємо сюди і робимо отак. Ну, ми майже не б'ємо. Знову різ ходить. Ай, там вже зарядився шава. Зараз ухиляння будуть. Ось так. Ну, тут вже ми, напевно, нічого не зробимо. На жаль, не вистачає нам потужності.
Котик, ну уже подождал бы, чтоб я ушла.
Потужності не вистачає. Тому, на жаль, так, перший бій не добили. Смартан все ж таки зробила свою справу. Ну, ще трічку в неї прокинемо. Ну, ми майже не б'ємо, сорок п'ять. Не бачу сенсу тут залишатись, тому будемо виходити. Борис зараз відлікує. Давайте ось так. Ой, ну що ж, перший бій не зайшов, ну будемо добивати. Ми в будь-якому випадку нам перевертати поле потрібно. Так, по тапкам показую. У них одинадцять залишилось, у нас вісім. В принципі, поки що ми попереду, але такі цілі залишились. Давайте спробуємо сюди сходити. <laughs> Теж Даркфізер. Давайте візьмемо смартанку, візьмемо сюди Арчика. І, напевно, синіх, напевно, синіх спробуємо пробивати. Візьму сюди Фріду, плюс диспел додатковий, Хімероса і, напевно, Кирюшку ось такого, щоб зарізати їм атаку. Так, так, Фріді, давайте дамо ось цей. А цьому ось так, тридцятий. Арчику теж тридцятий. <clears throat> Ну, тут вон. Ну, не знаю, не знаю. Тут пробити дуже важко буде. Поїхали. <clears throat> Ось вони жовті. <laughs> Ось вони жовті. Зелених три камінці на полі. Ну, трішки є синіх. Ну, давайте прокинемо ось так. Ще тут пошукаємо синій. Немає. Тепер ось так. Синій. Ні. Тут фіоли і жовті. Прийдеться прокидати ось так синенький. Ну і все, зарядився цей Даркфізер. Це вже дуже-дуже погано. Давайте ось так, тепер ось так. Ну, дивіться, скільки фіолету. Так, трішки синеньких приїхало. І зелені. Він знов заряджений. Сліпоту поклав. Давайте сюди.
Ну, прийдеться взривати. Можливо. Так, роз. Ого. Ну, все. Не знаю, як ми будемо цього пробивати. Це дуже важко буде зробити. Давайте спробуємо добити тоді цього. Так, фіолетові. Там ще той Шаодзин і Смартан. То давайте, напевно, червоних більше візьмемо. Ось так, ось так. Візьмемо Джунаїда. І фіолетових, напевно. Давайте візьмемо Нікс і камені пробивати. Угу. Так, поміняємо. Поїхали. Да-да, важкий суперник. Ну, вони теж б'ються, вон бачу. Так, є фіоли трішечки. Так, трішечки червоних. Давайте піднімемо атаку. І трієчку ось так Смартан запустимо. Добре. Пробиваємо сюди. Спробуємо забрати Ріса. Смартан доб'ємо камінчиками. Чудово. Так, ще червоні приїхали. Ага, і фіолетові. Ну, на добиві все вийшло дуже чудово. Добили. Тут дуже швидко. Так, а тут потрібно поміркувати, ким йти. Тому зараз повернусь. Так, ну що ж, друзі, давайте спробуємо ще раз ходити. Все одно потрібно його пробивати. Давайте спробуємо атакувати цього суперника. Ще один раз. Давайте візьмемо тоді зелених. Трієчку свою зелену візьму. Візьму дедбута. І візьму ще одну анабельку. Прийдеться якось так. Ну, намагатися пробити хоч когось. Так. Так, так. Фух, ну що ж, поїхали. Тим паче там рост. Ну тут всі пробивають дуже сильно. Не знаю, що у нас тут вийде. Ага, ось вони сині. Минулого разу ми синіми ходили. Синіх не було.
Ось що тут робити? Ну, давайте ось так. Підтягнемо тоді зелені фіоли. Давайте фіолетова трієчка. Ну, скільки синього. Так, цей вже зарядився. Давайте прокинемо ось так зелені. Жовтий кріс. Ну, звісно. Давайте спробуємо зарядити зелених тоді. Так, і Дедбут зарядився, добре. Але цей знов заряджений. І сліпоту положив. Ну як так? Ой. Ну це просто нереально щось. І зараз під сліпотою ми нікого не проб'ємо. І Анабельку не можу зарядити зразу, щоб все з себе все почистити. В них ще й стоїть захист. Ну, давайте намагатися пробивати. Так, пробила. Спробуємо дарком пробити. Чи цим дедбутом. Давайте ось так, ось так. Ну, звісно, тут вже мінуса поїхали. Що ж, чистимо поле. Так, ще б нам фіол. Добре. Так, зарядився шал. Як же ж він потужно ударив. Ой, відлікував, чистимось. Знов пробиваємо цього. Дуже багато зелених. Рос вдарить опять боляче. Ми навіть центр не можемо пробити. Це просто жесть якась. Ну, давайте четвірку зелених уберемо. Там зараз вже і Тімій готується. Ну, і всі в дедбута влупили. Ой, я не знаю, не знаю, не знаю. Давайте ось так, ось так. Ким сюди йти? Ну і все, багато зелених. Зараз вона просто, просто я не можу пробити. Нуль взагалі.
Просто нуль. Ну, давайте, в будь-якому випадку потрібно пробивати. Тоді візьмемо ось так, ось так. Більше жовтих. Можливо, ще газель взяти. Чи урея. Давайте візьмемо Локі і візьмемо Айна тоді. Так, міняємо. Ну, поїхали. Просто щось нереально. Не можу пробити. Ну і звісно, тепер зелене поле. Це просто жесть. От і що тут ходити? Ну, давайте ось так, можливо, з жовтий знизу. Ні. Немає. Ось так синій тоді. Все летить, тільки не нашого кольору. Давайте ось так фіоли. Червоний кріс. Ну, прийдеться робити. Давайте ось так чистимось. Ну, зараз Тімій. А, ну все, тут тички по сімсот. От, обережно прокинемо ось так. Ай, айно зарядили, але це вже нас не рятує ніяк. Да, такого ще в мене не було. Ну ось жовті приїхали коли? Коли вже вони не потрібні взагалі. Цей зараз вилікує. Все, добили. Скільки? Нуль. Ще один нулик. Просто жесть.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, поїхали ще раз. Давайте візьмемо газель. Візьмемо Малосика тоді. Він може ударка заблокувати хоча б. Ну, давайте дивану візьмемо. Чи ні, не дивану, давайте хоч Урея пробивати. Ну, потрібно ще когось. Ну, просто не вистачає урону. Можна спробувати Міцуку взяти проти Тімії, але у нас газель. Давайте візьмемо ось так Люську. Ну і візьмемо, напевно, гранатку. Угу. Ну, я не знаю. Поїхали. Це щось просто нереальне. Єдине, що, скоріш за все, що ми переможемо. Але це зовсім мене не радує з моїми результатами. Ну, давайте ось так. Прокинемо тут жовті. І ми його не добили, він зарядився. Ну як так? Ну, ще й сліпоту знов накинув. Ну це просто трешак. Ну, давайте ось так, ось так. Ну так, сліпота працює, це звісно. Давайте ось так. Так, знімаємо цю сліпоту. Пробуємо заблокувати цю сторону. Добре. І його добиваємо, сподіваюсь. Так, але там той шал. Давайте спробуємо четвірку зробити жовтих. Трішки підлікуємось. Зелених знов багато.
Так, у них стяги захисні тепер. Ну, ми тут все одно нікого не виб'ємо. триста шістдесят два Малосик пробиває. Так, Тімій. Ну, звісно, хто ж сумнівався, що він вдарить в іншу сторону. Ой, ну тут хоч не нуль. Це просто жесть. Ну, я не знаю, як проти таких воювати. Це, напевно, найгірша моя війна за останній час. два нулі, три, два нулі, дев'ять. чотири тапки в одного суперника. І то не пробив, тільки центр пробили. Ось так, скільки я там набрав. сімдесят одне очко. На останньому місці. Ну, ось так. Такого ще я не пам'ятаю. Ну, добре, будемо завершати. Так, подивимось. Тут три в них удари залишилось, у нас теж три. Ну, ми тут перемогли, але особистий результат дуже-дуже невдалий. Ну, нічого, на жаль, таке трапляється. Всім дякую за увагу, пишіть коментарі. Ой, що ще сказати. Всім гарного дня. <laughs> Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.